Хватає матні, як казав цей. А? Хвата? Такі широченькі, да, кабаси? Сьогодні кабанчика, думаю, щоб сала трохи було, щоб можна було що вже посолити з собою на завтра.
Сальце хороше.
Таке є сальце, воно каже Анатолійович, хороше. Таке, як книжка пише, да?
Ну, якщо з генеральським брати три пальці.
Ну, це спереді, там понятно, що менше, на спині там.
Ну, менше, там два.
Ну, щось буде, тобто продемонструємо, покажемо, що у нас вийде. Такі широченькі, да? Такі можна було в карти гуляти, да? А? Можна і в доміно гуляти, да?
І в шахмати.
Так що, друзі, ще раз усім привіт, бо я ж кажу, добрим днем сьогоднішній день не назвати, та хоч і решту остальних також. Так що знімаємо вже підчеревинку. Щас, як завжди, для тих, хто любить слухати симфонію нашої засмальцованої сільської сковороди, хто любить дивитися обзор, як виглядає сало, м'ясо там підчеревина. Ну і ті люди, які з нами вже, так сказати, співпрацюють деякий період часу, мають можливість подивитися на свою продукцію на столі, ну а потім вже, так сказати, у себе вдома.
От. Дивляться там, скільки мух на ньому сидить, там, скільки там, де його тягають, тому що тут коментаторів дохреніща, а реально насправді люди навіть не знають, яким шляхом те м'ясо, яке вони беруть на ринку, там, як воно доходить до споживача. Тобто який це шлях, не тільки шлях, дивися, хоч не впади, не переламай.
Підожди.
Є трохи?
Я знаю, що є.
Вау!
Руки.
Трохи є, да? Так що, друзі, Анатолій зняв підчеревинку, я зараз піду, зараз це все діло буду розбирати. Зараз посажу, подивлюся поки, щоб коти чого не зацепили. От, і потім заберу я кабіну, да й піду, буду займатися безпосередньо своєю справою. Наш канал не направлений на те, щоб там десь щось когось повчати, тому що люди сприймають по-різному цю інформацію. Ми показуємо, як ми це робимо. Є фактично багато відео до війни, ми і важили, і зважування, і міряння, міряння після забою, потім важили, живим важили, потім міряли, потім по виходу, це все порівнювали і в принципі завжди там плюс-мінус, і по голові також голову на 20 множили. Хоч колись перший раз, як мені говорили, то я не вірив, що це може співпасти, але тільки в порівнянні і тільки після того, як ти це можеш зробити, ти можеш порівняти. Так що ми важили кабанчика, цей раз не важили, немає сенсу. Та й Анатолійовича рука там були, тягати кабана зранку. Мені лишній раз також не треба цього робити. Вони буду там для дятлів деяких розказувати, навіщо ті, хто в курсі всіх событій, чи ну, ті, хто дивляться мій канал, вони знають. Так що це у нас вже йде помісна свиня. Тут у нас немає гепшира, тут у нас Йоркшир, Петрен і ну, це від баби Маші. Останній герой у нас. От. Тут йде батьківська лінія Бладюрок, але він був білого кольору. Так що Анатолій ж працює далі. Ну, а я погнав займатися безпосередньо.
Кабіну забереш?
Да, кабіну забираю і йду жарити свіжину, таранчук, сніданок для коханої жінки. Так, кабіна на базі торпедних. Шелудьківські смаколики на відпочинку. Ну, поки ця коптілка у нас не задіяна. Задіяна була всього-на всього два рази, коли були проблеми. Ну і з тією коптілкою, коли накрився тен і. А, не тен, а мозги. Так що коптілка номер 2 відпочиває, чекає на Сергія Сергійовича молодшого. Ну, а ми погнали. Ну що, така почеревинка на столі. Все як завжди. Зараз крамсаємо. Крамсаємо. Будемо готувати заготовочку для нашого таранчучка. Зараз відрізаємо сразу грудиночку і відрізаємо сразу Передочок. Грудинку номер 2. Ну, на ринку чи на базарі, чи як воно там правильно. Грудина йде целяком. І ніхто її не зачищає. Ну, не знаю, може хтось зачищає, ну безпосередньо те, що я бачив, то вона йде з цим спередком. Ми зачищаємо отак. Не знаю, там видно чи ні. На даний момент зараз перетягну трошечки досточку сюди. Це у нас піде таке на таранчучок. Запчастинки. Ну, коли чималий кабанчик, то є що й настібати. О. Так, є таке діло. Зараз запалюємо газ. Ой, потягну телефон. Запалюємо газ і працюємо далі. Так, це у нас на таранчук. Так. Є контакт. Є контакт. Опа. Капнемо трошечки олійочки. Це мені колись хтось розповідав. Ну, хоч в принципі тут є у нас отака заготовка жирненька, а воно зараз повитоплюється. О. Смажимо, щоб було і на чому, і те, що витопиться, а потім підкидаємо, тобто в три етапи. Зараз перше м'ясо, яке у нас тут м'ясна продукція, вона така підсухіша, пісніша, таке люблять дівчата. Ну, а потім вже додаємо по ходу вже там із задка, із лопатки. Філейки я ціляком не ріжу, так як у нас є людина, яка бере для дитини своєї. І я тільки крайочки там обрізаю. Ну, якщо гарний кабан чи гарна свиня, то є щось філейок одрізати. О. Ну і ці запчастинки зараз також ось раз. Також це піде у нас на таранчучок. Упс. Так. Оп. Сковорідка гріється. Зараз тільки запах піде, так. Леся Петрівна прибіжить з банкою огірків або помідорів. Так.
Кажись. Так, а це в нас іде на перетопочку, або там хтось забирає, я точно не знаю, коли як. О, буває, топимо жир. Тепер ці бочки ми обрізаємо отаким методом. Получається у нас два такі кусочки сальця. Сальце у нас з мішковинкою. Хоч з мішковинкою зараз реально проблеми. От таке виходить. Оба два кусочки. Ну, а це ми діло тако поперек клас. Кабанчик такий цей жирнішенький, ніж прошла свинка була. Ну, але теж непогано. Оп. Ми ріжемо поперек. В основному ріжуть у довжину. Отак виходить, отака красота. Ну, ми зараз все поки діло хай полеже, зараз чеканемо м'яско, сковородочка гріється, зараз шваркнемо, хай шкварчить. Ну, а ми порозрізаємо, позачищаємо підчеревину і потім викладемо, хай вона охолоджується, а тим часом поки наріжемо цибульки. От так от. Так. Є контакт. Так. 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 Так що трошечки заготовочки ми вже нарізали. Зараз ще оцього косинчика трошки укоротимо. Ну, а потім Леся Петрівна вже прилетіла, правда, без банки огірків.
Та ну ще ж рано.
Ще рановато, да, ще ж запах не пішов. Хоч сковорода як нагрівається, то запах трохи є. Так, все, є діло таке. Є у нас така заготовка, хай тепер шквариться, жариться. Все, процес пішов. Готували кашу в прошлий раз. Леся Петрівна готувала. О, я знімав відео, але я не розказував, ну, я не мог зняти, коли вона її готувала, тому що, ну, кожен займається своєю справою. От. Є люди, які реально знімають, де можна повчитися, де можна взяти рецептуру. Ми більш даємо, як вже говорив, як направлення. Тобто, що ми робимо і чим можна займатися, якщо тримаєте домашнє господарство. Хоч По каші ми взагалі говорили, що її ніколи не будемо готувати, тому що є напрямок, ну ти не можеш робити усе підряд. Ну, але зарікалася і зробила. Так що ніколи не треба казати ні. Так що почеревинку розкладаємо, хай охолоджується. Ну, а ми тим часом зараз поріжемо цибульку. Отак. Опа. Опа. Оп. Оп. Так, це у нас діло є. Сковорідка наша шкварчить. Ага, цибулька наша ось і все. Все. Що ми маємо? Ми маємо отаку підчеревинку, хай охолоджується. Анатолій зараз там розбере. І такі два кусочка сальця. Боковинки ми на них говоримо. Ну, а тим часом зараз поки почекрижимо цибульку. Поки є у нас хвилька, цибуля у нас на даний момент золота. Але я кажу, скільки біля неї труда, то хай вона буде і золота. Але ж на даний момент в основному то продають вже експортну цибулю, голландська якась там. От. Українського виробника маловато. Ну, Херсон в цьому не було году. В основному ми осінню купували там херсонську цибулю. О, є й місцеві садять. Ну, але трошки був такий дефіцит. І на сьогоднішній день ціна, не знаю, там 60 гривень розниця. Ми взяли по 47. Дякую Колі, що привіз додому. От так от.
Писав там мені один дядько по поводу бардака в дворі. Ну нічого. Було б здоров'я, закінчиться війна, все зробимо. Планували ще в прошлому році це діло робити, тому що вони з неба не падають, і кожна сім'я, в неї є якийсь розрахунок, вона щось планує. О, є доходна частина, є розходна частина, і не можна купити штани, які коштують 1000 гривень, якщо в кармані в тебе 300. Так що хочеться багато чого, хочеться, щоб все було добре, але на все не вистачає і фінансів, і не вистачає і часу, тому що руки тільки дві. Так що можна розказувати і писати все, що угодно, а якщо дуже сильно хочеться, я вже там одному писав, питань не є, 500 тисяч гривень і я бетоную. О, заганяю трактора, планую, підсипаю, трамбую, армірую, заливаю, ставлю поребрики і все буде добре. Так що, друзі, отак. Підчеревинка тут, заготовочка у нас вже отак. Тут у нас вже отак. Шкварчання сковороди в процесі. Топиться, шквариться. Зараз Леся Петрівна прийде і буде знімати, вона дуже любить таку штуку. А мені дуже приємно, коли я готую, я знаю, що вона це чекає. І мені, ну, і знаю, що багато людей люблять, коли роблять комусь приємно, тим паче тим людям, які поруч з тобою, які за тебе. Так що так. Все, далі буде. Залишайтеся, огляд продукції розберемо, покажемо. Кабанчик, ну, по вагі не знаю, ну 200 плюс точно є. Такий у нас кабанчик топкенький, ще й жир прийдеться зливати. Ну, хоч ми його залишаємо, просто як буде багато, то зілємо, а так залишаємо. Леся Петрівна як кашу робить, вона додає таранчук. Я ж кажу, наша каша не має аналогів із-за того, що вона в нас із таранчуком. І вже біжить, тільки чуєш, шкребе, вже шкребуть тапочки, галошики. Так що такий топкенький, спіленький, визрівший кабанчик.
Я якраз самий раз.
Да? Такий топкий капець кабан.
Та вони, видно, і руки держала.
Леся Петрівна, привітайтеся з глядачами.
Добрий ранок.
Я тебе фіксую, так сказати, на тесті. Пам'ятаєш, як нам раніше писали? Ви його хоч самі їсте, та ми для себе його і вирощували. І зараз так само, в першу чергу, для коханої жінки. Ну, дівчата теж їдять, але вони не так, вони, ну, таке пісненьке, от воно ще там піджариться, що м'ясніше.
А, я люблю наоборот.
Надя та така, вона зажарочку любить, вона їсть так, як батько, вже після того, як цибулька. Так що процес, друзі, пішов. Директор тестує. Сковородка шкварчить, пахне, все чин-чинарем. Цибулька, воно Леся Петрівна сираньку кушає, їй на свідання не йти.
Де сілька не бачу.
Ось цю сілечка, кохана, все є. Все, моя маленька, все для тебе, люба. Маленька сільничка, цибульки тобі нарізав, все як має бути. О. Кушай, не буду я тобі в рот заглядати.
Правильно.
Правильно. Скажу тобі смачного, хай також приєднується до тебе, да. До нашої сковороди. Може хтось. А, цей раз, якщо станеться, то хлопцям вже передамо.
По-любому.
Кашу не будеш готувати цей раз?
Я їм не робила.
З Таранчуком.
Не буду. З Таранчуком.
Каша без аналогів, я вже їм казав.
Буду робити, тільки вже ж не їм, бо ти вже поїдеш.
Да. Остався один жир, Леся Петрівна весь таранчук з'їла. Так, буду бігти, десь Анатолійович їде. Так, дальнобійник Анатолій Анатолійович по бездорожжю, по тихому. Та треба ще забрати резину на тачку. От, на грязьову. Так що кабанчик на місці, зараз бігеньки беру ножа. Черкон.
Грязьову. Прицепи сюди грязьову, щоб ще й сам буксував.
Да. Моя тобі просто ще чоботи. Ти вже останні галуші мої доношуєш.
Нормально, треба буде купити.
Та, я це чую вже знаєш скільки? Ти вже всі мої чуні
Позношував, да?
з нубіком тим, чи як його, з патроном. Та й позаносив, ти позношував. Так що, друзі, у Анатолійовича щось там запчастина якась у плечі випала. О. Що там, задочки нормальні? Хороші. Що задочки, лопаточки, все чинчинарем.
Все є.
Все є. І сало є, все є. Все, друзі, погнав по ножа, бо там вже все вижарили. Зараз бігом на стібове м'ясо кидаю, хай жариться. Ну, а ми будемо зараз займатися далі. Тобто я поріжу салко, виложу, Анатолійович буде викатувати, а я буду там те все діло вже упорядковувати і покажу це все діло на столі. Так, друзі, нарізали м'ясненьку заготовочку, ще бігенько загружаємо, бо вже все вижарилося, те, що залишилося. Леся Петрівна, що ти там казала, що чорний кабан був добріший?
Так.
Да, каже, чорний кабан був добріший. Це те, що я й казав. Хоч люди кажуть, та, воно все однаково. Одне те саме, от двоє сидять в одній клітці, білого сьогодні зарізали, чорний залишився. Чорний буде на слідуючий раз. Ну, не той уже, якого ми з'їли, ну, але буде інший. Так, м'ясну заготовочку загрузили, шкварчить це все діло, пихкотить. Леся Петрівна навіть мішає. Хоч вона коли вже поснідає, вона вже не мішає. Почеревинка вже охолола, підкидали. Отак виглядає лопаточка, вже розібрали. І я вже порізав сало, поки Анатолій там викатував, порізав салко, приніс, виложив і вже розібрав отаку лопаточку, охолоджується. Що ми маємо по салу? Ну, таке ми маємо сало.
Доволі таке цікаве по товщині. Не знаю, зараз поміряю пальцями. Ну, даже є почти на три пальці. Це в нас бочки, це у нас на лопатках і навіть те, що на задку, воно завжди там була одна шкурка, навіть є таке салко. Тобто кабанчик такий сальненький. Ну, ми і тримали від баби Маші завжди свинки, які йдуть у неї, чи кабанчики, то були завжди з салком, і тож ми коригували, кого коли різати. Ну і зарізали сьогодні для того, щоб трохи було салка. Так що рухаємося далі. Сало показав, зараз повикатуємо задочки, биточки. Шкірочка темна, там для тих, хто кажуть, погано помили, це ми смалимо мішковиною. Так що так, хтось з соломою, хтось з мішковиною. Солома в нас не зайшла, а от мішковинка зайшла. Так, засипали вже цибульку, не мішаємо. Зараз це все діло кришечкою прижимаємо, накриваємо. Вона відпариться і потім перемішаємо, посолимо і хай далі тушкується. Ну а ми тим часом є вже задочок, зараз розбираємо задочок, викладаємо це все діло. Оце у нас дві філеєчки, дві пафиночки. Жиру, звісно, такий дебелий. І це обрізі із сала. Ну, такі невеличкі. Так, трішечки газ прикрутимо. І вже перемішали і накриємо кришечкою, хай це все діло тушкується. Ну що, друзі, процес іде. Не знаю, зараз побачу, буде видно там ні. Понятно, що це було б добре, щоб хтось знімав. Тобто я не є спеціаліст, але там питали, буває, як ми розбираємо. Тобто, ну, тут по пленочкам всередині таким чином відділяємо ці частинки. Отак. Клац. Хоп. Клац. І зрізаємо там жирочок, який лишній. Робимо, щоб таке було, ну якби нам би, щоб воно подобалося. Так. І вони одинакові, що та, що та. Також зачищаємо. Ну, це воно йде на тушонку. Ми цю маленьку орешинку виріжаємо на тушоночку. Жирочки убираємо. Стараємося убрати по максимуму.
Назарчик яєць привіз.
Назарчик є привіз, дуже добре. Так що бачите, в мене курей немає, а яйця, друзі, в мене, ну, є в мене.
Каже, курочки рознеслися, тепер.
Да.
Кажу, ну хорошо, якраз буде хлопцям на вареники.
Це ж він брав у Сереги домінанта, у Висоцького. Це ще ми тоді як Саші Дударковському брали. Так само і він брав. О, вони брали раніше.
От. Але в Саші теж несуть.
А де він їх держить?
Ну вони ж даже живуть на хаті. Він же в Саші батьків вони переселились.
А.
Так що, друзі, ну отак. По запчастинкам клац. В принципі, якщо дивитися, то тут нема чого дивитися. Воно все одно по пленкам воно видно, що воно і куди воно йде. Ось така орешинка. Доволі цікава виходить. Оп. Оп. Ну, а це трошки приакуратимо. Клац.
Назар каже, риба всім понравилась. Ну, вже нема.
Риба, да. Рибу ми робили також, Леся Петрівна коптила для себе. Ну, але Назарчик попав і взяв. Це він брав собі, потім Сашкові ще взяв на другий день.
Да, і
Каже, всім сподобалося. О, так що, ну отак, друзі.
хоча, не знаю, може хто знає, як, щоб лягав колір гарно на рибу.
Розрізав. Та є кого спитати, спитаємося. Діло ж не в кольорі, діло смаку.
Смаку. <laughs>
Я колись, коли з магазину їздили, то з Ольгою брали, то я бачив, як воно от замочили в бочки, витягли карачка і все, вони вже копчені, жидкий дим.
Ні, я так не хочу.
А нам хочеться, щоб воно було нормально, тож не було тієї яркої, ну, шкірочки красивої. Ну нічого. Так що, друзі, ну такі задочки зараз викладаємо. Ще чекаємо битки, ошийок. Ошийок зачищу, виложу і биточки прийдуть. До биточків я свого носа не суну. Там вже Леся Петрівна займається сама. Ну що, друзі, фактично вся продукція вже на столі. Задочки, підчеревинка, пафиночки, філеєчки, два ошийочка, отакі биточечки. Ну, кабанчики є все, лопаточки. Ще осталося там Анатолійовичу ребро порубати. Салко я вам показував. Ну, саме основне це те, що лежить на столі. Це завдяки чому свиноводи можуть трішечки заробити собі коштів, якщо не будуть здавати на прицеп. Ну, а тут у нас вже завершаюча стадія, все помаленьку клекотить, шкварчить, і на цій солодкій ноті в такий тяжкий період для нас усіх хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожній українській родині шкварчала така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Усім пока-пока.